Сьогодні 10-й день нашого курсу, і він про плоди, які вже є у твоєму житті. Не ідеальні, не правильні, а справжні. Ті, що з'явилися з твоїх зусиль, рішень, помилок та досвіду. Сьогодні ти ніби зупиняєшся біля свого внутрішнього врожаю і дивишся, що дозріло, а що ще триває, що хочеться зберегти. Це стан без самокритики, без «мені потрібно більше». Навпаки, це дозвіл побачити добрі речі, які вже відбулися. Це день, коли ти можеш чесно сказати собі: я багато пройшла, я багато зробила, це все моє. І промов голос. Я бачу це, я приймаю це. Це має значення. Цього достатньо.